Шановні, я вітаю вас! Це відео створено виключно за рахунок вашої мотивації. Майже кожного дня в Інстаграм ви пишете мені свої запитання. І мій мозок зрозумів, що їх треба зібрати в якийсь пул і давати розгорнуті відповіді. І сьогодні такий день. П'ять найчастіших запитань до тренера з публічних виступів. А ті, хто вже розуміють, що прийшов час, вони вже готові і свідомо бажають прокачати себе, свою ораторську майстерність, навчитися виступати, записувати відео, одним словом, стати кращим, ви можете зробити це вже сьогодні, вже зараз. Переходьте за посиланням в описі, пишіть мені слово «консультація», і я розповім всі деталі. А ми починаємо з вами. Запитання номер один. Мені не дано виступати. Чи всі можуть навчитися цьому? І щоб ви розуміли, мені було цікаво, всього за двадцять шість днів це запитання мені задали сто двадцять чотири рази. Тобто запитання максимально актуальне. Як воно звучить, і ще раз повторюю. Мені не дано виступати. Чи всі можуть навчитися цьому? Відповідь – так. Звичайно, кожна людина може навчитися проявляти себе, виступати, спілкуватися, бути впевненою, легкою і відкритою. Але є декілька але. Для когось цей процес буде займати отакий маленький проміжок часу. Ну, наприклад, людина прийде до мене на одну консультацію або на якийсь курс, і через місяць вона вже буде легко проявляти себе. А для іншої людини це буде величезний, довгий, складний шлях. Чому так відбувається? Тому що у кожного з нас різний спосіб мислення. Один. Друге, у нас різне оточення. Давайте уявимо, що в моєму оточенні відсутні люди, які проявляють себе. Звичайно, мені буде важко знімати сторіс. Звичайно, у мене не буде мотивації знімати відео на YouTube. Чому? Тому що моє оточення не стимулює мене. Для мого оточення це ненормально. І вони будуть задавати мені неправильні запитання, і я буду відчувати якийсь дискомфорт, і це все буде вести мене до того, що я не буду проявлятися. Це друге – оточення. І третє – це формування навичок. Протягом життя кожен з нас збирає в свою світлу, красиву голову величезну кількість патернів, величезну кількість факторів, які впливають на вашу публічність. Наводжу. А що про мене подумають?
А он вже мої конкуренти або знайомі, скільки читачів мають, а що я буду розповідати? А я виглядаю на камері якось стрьомно, а мені не подобається мій голос. І оцей перелік я можу продовжувати до безкінечності. Важливо зрозуміти, що кожна людина дійсно може навчитися проявляти себе публічно. Останній приклад, щоб ви розуміли. Уявіть собі таку ситуацію. Зараз на білому фоні з'явилась біла маленька дитина, яка робить перші кроки. Вона робить, робить, бах, і впала. І ця дитина говорить: блін, ну що я зробила? Як я каряво, косо, неправильно пішла. Як ви думаєте, а така дитина навчиться ходити, чи їй буде важко це зробити? Ну, я думаю, що всі свідомі люди скажуть, що дійсно це буде зробити важко. Так от, проаналізуйте, порівняйте себе. Будьте маленькими дітьми, коли ви опановуєте ораторську майстерність. Впали, сказали «Окей, я зможу», і полетіли далі. Більшість з нас сфокусовані на тому, що не так, що погано, що не подобається. І все це тригерить нас не проявлятись. Найкрутіша рекомендація, яку я можу вам дати – сходити до професіонала. Коли у вас болить зуб, ви ж не йдете до таролога, який розкладає карти, і нічого поганого не маю проти таролога, але просто що прилетіло в голову. І говорите: полікуй мені зуб. Ні, ви йдете до експерта. Коли вам треба прокачати ораторську майстерність, навчитися виступати, записувати класні відео, ви йдете до експерта з публічних виступів. Це перше запитання. Я сподіваюся, що я його максимально детально розжував. Тому що на це запитання можна записати величезне відео довжиною в п'ять годин. Там буде і мотивація, і демотивація. Але я сподіваюся, що свідомі люди зрозуміли. Рухаємось далі. Запитання номер два. Страх камери. Чому виникає? Класне запитання в першу чергу. Давайте почнемо не від камери, а від публічних виступів. Якби зараз я виступав десь на сцені, на мене б дивилась аудиторія. Мої очі, вуха, моє тіло бачило б реакцію аудиторії. Тобто отримувала одразу емоційний фідбек. Мозок аналізував і говорив: ага, вони аплодують, вони плескають в долоні, вони тебе слухають, їм цікаво. І мій мозок розумів, як поводитись. Чому? Тому що в цей момент є зворотній зв'язок. І публічні виступи в цьому питанні набагато і набагато легше і простіше. Якщо ми говоримо про камеру, то єдиний зворотній зв'язок, який ви отримуєте, Це чорна дірочка, або якщо ви знімаєте себе на фронтальну камеру, це ви бачите себе самостійно. Простіше кажучи, якби я просто спілкувався з книгами. Те ж саме відбувається у нас, коли ми записуємо себе на камеру. Тобто у нас настільки мозок працює цікаво, що він говорить, а немає зворотнього зв'язку, а у мене відсутня навичка, і я не розумію, як проявлятись так, щоб розуміти, як аудиторія буде сприймати цей контекст. Оця навичка, вона формується виключно напрацьованістю. Тому приходите до мене, прокачуйте себе. І крок номер два. Чому виникає страх? А це вже наша голова. Привіт, психологія, привіт, коучинг. А що про мене подумають? А, як правило, в мене не вірять. А я не знаю, кому це потрібно. І взагалі я якась не така або якийсь не такий. І оці всі аспекти тригерять нас, особливо коли на початку ваші перші відео виглядають, ну, приблизно ось так, їх можна дивитись закритими очима, тому що, ну, давайте будемо чесними, там не все ідеально, не все круто, а ми ж хочемо з першого разу як. Так само, як я поставив фот, натиснув рек, і десять-п'ятнадцять хвилин без зупинок, без зайвих дублів, впевнено, красиво розповідаєш. Ні, так неможливо. Для цього потрібна практика і доповзти. Тому на початку рекомендації, якщо у вас є страх, в першу чергу скажіть собі, що всі люди через це проходили. І давайте будемо об'єктивно чесними. Ті люди, які пройшли цей маршрут, блогери, експерти, хтось, хто публічно себе проявляє, вони ніколи не будуть з вас сміятися, тому що вони розуміють, як це важко. А люди, які ніколи не знімали нічого або не роблять цього, вони будуть вас відтягувати назад і говорити, а навіщо ти це робиш, у тебе не виходить, знаходити якісь недоліки. Тому оточуйте себе людьми, які будуть в вас вірити. Це дасть величезний буст. Рухаємось далі. Запитання номер три. В голові величезна кількість інформації. Я думаю, зараз це запитання буде знайомо для великої кількості людей. І ще раз. В голові величезна кількість інформації. А коли починаю доносити її, то думки стрибають і виходить якась каша. Так, це знайома фішка для багатьох експертів, для багатьох власників бізнесу, у яких є якась величезна кількість інформації в голові. І коли вони про себе говорять, це виглядає перфектово. А коли починають говорити і заплітикується язик, приходить а, е, м, і стає важко. Чому?
Три причини. Причина номер один. Вона банальна. У вас відсутня навичка. Причина номер два. Ваш мозок не вміє правильно будувати речення. У себе в голові, коли ви не говорите, коли не рухається язик, коли ви повільно дихаєте, ви нікуди не поспішаєте, ви не відчуваєте стрес, у вас все спокійно розкладається. А коли вмикається камера або перед вами аудиторія, трішечки стає тривожно. А для когось це взагалі прям ад. Тому думки починають хаотично бігати. Для цього вам необхідно почати правильно дихати спокійно. Бо дихання – це в першу чергу той інструмент, який приводить нас в спокійний стан. Проаналізуйте себе, коли вам легко, комфортно. І коли ви один на один спілкуєтесь самі з собою, ви відчуваєте спокій. Ваші думки плюс-мінус збираються в один потік. Коли ви бачите когось або камеру, все розбігається. І крок номер три. Ви не читаєте. І зараз мені хтось скаже: Макс, я читаю, як ні? Не читаєте вголос. Основна причина – у вас маленький словниковий запас. Що таке словниковий запас? Це та кількість слів, яка лежить у вас в голові. Є пасивний, є активний і є професійний. Професійний забули, я думаю, розумієте, це та термінологія і слова, які ви використовуєте в своїй діяльності. У кожного вона різна. Що таке пасивний? Пасивний – це та кількість слів, яку загнали ви собі в голову. Тобто ви їх знаєте, чули, розумієте, але не використовуєте. А коли ми проявляємось публічно, нам хочеться, щоб наша мова лилась як пісня солов'я. А так не буває, тому що ви не проговорюєте величезну кількість слів у голос. Для цього читайте художню літературу вголос. Далі продовжувати не буду. Це буде окрема тема, величезна кількість інформації. Просто читайте вголос і переказуйте. Якби більшість із нас вчились в школі в шостому, в сьомому класі і слухали вчителів і робили все, що рекомендують, сьогодні б у вас не було проблем з тим, що у вас є каша в голові. І це не докір, це факт. Я сам був такий. Тому вам треба зрозуміти, що коли ви читаєте, ви завантажуєте в свою голову інформацію, плюс коли ви говорите вголос, вам дискомфортно, ви ж себе ще чуєте, вам треба запам'ятати сюжет, а потім, коли ви все переказуєте, ваш мозок навчається структуровано доносити інформацію. Спробував розжувати максимально детально. Звичайно, є величезна кількість вправ, як навчити вашу голову робити це круто і системно. Запитання номер чотири. Навіщо потрібен тренер? Хіба не можна самостійно навчитись?
Скажу чесно, в сучасному світі існує два типи людей. Я все сам, мені шкода грошей, я не буду це робити. Я буду якось довго, неадекватно, самостійно робити величезну кількість помилок і, скоріш за все, не прийду до результату. І є другий тип людей, які розуміють, що наш мозок, взагалі, людина завжди розвивається за рахунок інших людей. Дитячий садочок – вихователі, школа – вчителі, інститут – професори. Якщо потрібна якась спеціальна дисципліна, це тренер. Все максимально просто. Я думаю, що хто там найкращий футболіст у світі? Я не дуже сильно в футболі розуміюсь, але хай буде Рональдо. Я думаю, що він може тренуватись самостійно, але у нього є величезна кількість персоналу і тренер, які роблять свою роботу, а він робить свою. Тому тренер – це людина, яка в першу чергу розуміє, як вас привести до результату. Вона вчилась, у неї є власний досвід, у неї є система, техніка і ще величезна кількість аргументів, чому потрібен тренер. Це перше. Друге – це віра в вас. Будь-який тренер, хіровий тренер, скажу так, який не вірить в свого клієнта, учня, студента. Тому що віра – це один із найкрутіших інструментів, який долає величезні складнощі. Все, в що ви вірите, отут уважно послухайте мене, все, в що ви вірите, і трапляється в вашому житті. Якщо ви вірите, що вам неможливо виступати, якщо ви вірите, що вам не дано, так і буде. Якщо ви розумієте, що маленькими кроками, якщо робити правильні дії, ви навчитесь виступати, то так само і буде. І тренер дає віру. І крок номер три – це дисципліна. Коли ми виконуємо завдання для інших, наш мозок робить це набагато краще, набагато ефективніше. Тому у нас завжди є на курсах, на навчанні зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок – це п'ятдесят відсотків успіху. І коли ви розумієте, що вам тренер ввечері скаже, а ти почитав, а ти записав відео, а ти зробив оце і дасть зворотній зв'язок в моменті, ваш мозок буде це робити набагато краще. Сподіваюсь, відповів. Тренер потрібен для того, щоб отримати результат. Гарантований за умови того, що ви будете робити все, що говорить вам тренер. Отак приблизно сформую коротенько, щоб ви зрозуміли. Ті, хто жаліється або думають, що вони можуть самостійно зробити, вони зроблять це або довго, або ніяк. Або, можливо, взагалі будуть робити щось непотрібне. І найцікавіше запитання, п'яте, але перед тим, як я почну давати відповідь на це запитання, нагадаю, що всі, хто прагнуть прокачати себе і розуміють, що прийшов час навчитися виступати, навчитися записувати відео, прокачати голос, бути впевненим, Підтягнути скіли комунікації, ви можете це зробити прямо зараз. Переходьте за посиланням в описі, пишіть мені слово «консультація». Це індивідуальна консультація. Я розповім вам всі деталі, і ми почнемо з вами прокачувати вас. Не відкладайте на потім. Час діяти. Полетіли. Отже, запитання номер п'ять. Мені не подобається мій голос в записі. Що з цим робити? Я думаю, що з цією проблемою стикається, знайомиться десь відсотків вісімдесят-дев'яносто людей. Коли ми починаємо проявляти себе публічно, особливо коли ми записуємо себе на камеру, наші вуха за рахунок резонаторів, за рахунок того, що ми себе чуємо не так, як на камері, нам в першу чергу не подобається наш голос. Підкреслюю, це нормально. Не подобається, тому що ви часто не записуєте себе. Це перше. Через якийсь проміжок часу, через місяць-два, в залежності від вашої інтенсивності, оцей дискомфорт піде. Ви скажете, ну окей, сприймаю. Це перше. Друге, у вас дійсно паскудний голос. Під словом паскудний, так говорять мої клієнти, вони мають на увазі, є дефекти, є якісь неправильні звуки, є складнощі в вимові, є слова-паразити, є писклявість або дуже високий голос, або величезна швидкість, або навпаки повільно, або відсутні акценти, паузи. І ось це вам дійсно не подобається. Тобто непропрацьованість вашого голосу. Я думаю, що ні для кого не секрет, що алмаз, бриліант, він спочатку не виглядає так, як ми його бачимо в каблучці або ще десь. Його треба опрацювати. Величезна кількість складнощів в процесі вкладається, щоб він блистів і був ідеальним. Те ж саме стосується вашого голосу. І тут є два факти. Ви приймаєте себе таким, яким ви є, і просто працюєте. Так робить п'ятдесят відсотків людей. Чи подобається їм? Спочатку ні, потім так, через якийсь проміжок часу, коли з'явиться невеличкий хейт, або люди почнуть говорити, що у тебе паскудний голос, ти в ніс розмовляєш, або ще щось, ви знову повернетесь до цього запитання. Тобто у вас буде незакритий гештальт. І друга половина людей приходять до мене, прокачують себе, проходять на курси і розуміють, що вони якісно, набагато краще говорять. Тому вибір завжди за вами. Я, як тренер з публічних виступів і ораторської майстерності, рекомендую вам три важливі кроки. Крок номер один. Дайте собі відповідь, А навіщо мені взагалі прокачувати себе публічно? Що зміниться від цього в моєму житті? Не знаю. Краще почнуть купувати клієнти. Я зможу легше вибудовувати комунікацію, почну проявлятись, стану виступати десь. Тобто, чесно дайте собі відповідь, навіщо вам це. Якщо ви знайшли цю відповідь, йдемо до кроку номер два. А скажіть, будь ласка, чи є люди, які були з такими ж дефектами або з такими складнощами, і вони досягнули результату? Я відповім за вас. Звичайно, вони є. Якщо ваш мозок буде розуміти, що інші люди пройшли цей маршрут, і ви так само зможете, ви швидше наважитесь на прокачку себе. Бо публічність, ораторська майстерність – це завжди вихід із зони комфорту. Але чим вище, ширше, швидше ви прокачаєте свою зону комфорту, тим більше у вас буде можливостей і результату. І крок номер три – знайдіть свого експерта, свою людину, тренера. Чому? Тому що ви маєте співпадати по енергетиці. Я дуже активний, я вивалюю на клієнтів величезний потік енергії. І для багатьох це вау, круто, класно, а хтось говорить, мені треба спокійно, не поспішаючи. Отак. Слово, я подумав. Я не така людина. Я весь такий у-гу-гу. І ви маєте розуміти, коли ви починаєте працювати зі мною, ми маємо з вами зійтись. Тому для того, щоб прокачати себе, знайдіть свою людину. На цій позитивній ноті я з вами буду прощатись. Але є одне завдання. Якщо вам цей випуск сподобався, а. Підпишіться, б. Поставте лайк і, найголовніше, напишіть мені коментар, чи було для вас це відео корисним, чи треба продовжувати збирати ваші запитання і давати на них відповіді, чи не було. Па-па! До нових зустрічей!